Живе спілкування з однолітками, цікаві конкурси та не менш цікаві подарунки цими вихідними мали можливість отримати діти з малозабезпечених сімей міста Рівного. За сприяння голови управління у справах сім'ї, молоді та спорту захід організувала Всеукраїнська громадська культурно-просвітницька організація «Sinergicon».
Сьогоднішня зустріч для Sinergicon дуже важлива. Це новий якісний етап у співпраці з управлінням сім'ї, молоді та спорту міста Рівного. Також наше знайомство з дітьми цього чудового міста і, можливо, ми в якійсь мірі здійснимо бажання деяких дітей побувати в мальовничому місті.
Дітей потрібно постійно заохочувати діяти, а щоб у них виникло бажання щось робити, дозвілля має бути проведено у цікавій формі, каже представник міськвиконкому у справах сім'ї, молоді і спорту міста Рівного.
В першу чергу це для дітей. Я думаю, буде корисно, буде приємно, буде гарно, буде весело, цікаво. І я буду дуже щаслива, якщо діти гарно проведуть час.
Нині все частіше діти занурюються у віртуальний простір, втрачаючи розуміння того, наскільки важливо реально спілкуватися і грати один з одним.
Справа в тому, що з дітьми треба спілкуватися, і найкраща освіта для дітей і виховання дітей – це коли ти дружиш з дітьми і сам повністю відкриваєшся і вчиш не тільки їх, а вчишся від себе. Тобто, коли йде взаємозв'язок з дітьми, тоді все нормально.
Громадська організація «Sinergicon» для усіх охочих, а це близько 22 дітей, організувала безліч конкурсів та подарунків. Кожна дитина мала змогу показати свої знання і навчитись чогось нового, як осмислювати життя, колективно мислити та культурно спілкуватись. Пізнавальними та цікавими для дітей були фільми, які організатори заходу представили не просто так. Адже мораль кожного із них полягала у тому, аби зрозуміти, що таке справжня дружба та як потрібно ставитись до ближнього. Активності дітям сподобались, та найбільше запам'ятались подарунки. Найактивнішим вручили квиток у кінотеатр і путівку у рекреаційну базу «Шанс на літній відпочинок» у мальовничому заповіднику Подільські Товтри.
Мені найбільше запам'яталося, як мені вручали призи. Мені дуже сподобалося в конкурсах участвувати. Я дуже піднімала руки і хотіла, щоб мене спитали. І я цього добилася.
Громадська організація «Sinergicon» планує проводити такі активності якомога частіше. На меті нові знайомства, дружба в реальному світі, навчання дбати про ближнього та обмінюватися досвідом у своїх здобутках. Тож і ви не пропустіть можливості долучитися до дійства.